Звичайно, зараз займатися бізнесом дуже ризикована справа. Але займаючись бізнесом понад п'ятнадцять років, я зрозумів, що економіка України повинна працювати. І державний бюджет, і місцеві бюджети повинні наповнюватися, щоб насамперед зміцнювати обороноздатність країни. Тепер, щоб купити класні імпортні та українські продукти та напої, не потрібно їхати до столичних супермаркетів. По-перше, ми гарантуємо якість. Якщо на полицях наших магазинів ви побачите товар відомого бренду, то це сто відсотків оригінал, і інакше бути не може. Наша мета – продавати лише якісне. Це репутація, і ми дуже цінуємо довіру наших покупців. Зазначу, що сьогодні нам довіряють покупці не лише у Шостці. Corona Wine Market стала мережею у Глухові, Кролевці, Ромнах, Ніжині, Конотопі і навіть на відомому українському курорті Буковель. Хороше питання. Тут я хочу наголосити, що наші податки йдуть на захист країни та розвиток громад, у яких працюють магазини мережі Corona Wine Market. Загальна сума податків, вважаю, вагома. За дві тисячі двадцять третій рік ми перерахували до бюджетів різних рівнів понад один мільйон гривень. У Corona Wine Market завжди продавалися якісні продукти харчування, але асортимент був невеликий. І враховуючи попит, було відкрито фудмаркет, де можна купити продукти зі всього світу, яких ви не знайдете у інших шосткинських магазинах. Дійсно, подібний благодійний аукціон у Шосткинській громаді проводиться вперше. А взагалі такі аукціони відбуваються у різних куточках України. Їх проводять українські зірки. І на нашу пропозицію провести аукціон для сто п'ятдесят третього батальйону Т Р О вони радо відгукнулися. Хочу особисто подякувати народним артистам України Юрію Горбунову, Олександру Пономарьову, Михайлу Хомі. Зроблена велика добра справа. Завдяки їм і небайдужим представникам малого та середнього бізнесу Шостки вдалося зібрати майже один мільйон гривень. На ці кошти вже закуповується все те, що вкрай необхідно нашим захисникам на фронті.